Шалом, це Славко. От я дивлюся Армія ТВ, військове телебачення Україні, думаю, чого вони не наймають українців. З дві тисячі чотирнадцятого року, Ася пам'ятає той день, коли я повернувся лютий, бо якогось кацапа-перебіжчика із погранвойск хотіли поставити головним розказчиком про зброю, а Славка на підхваті. І він образився з тих пір, і оця образа ще не пройшла. Я скажу, от добре, ми слухаємо цю добру людину з Forgotten Weapon, котрого слухаю і я, більше читаю, правда. Але ж це ж Україна, чому не говорити за Україну і за українські Томпсони? Бо Томпсони в Україні коли і були, то з двох джерел – радянських і польських. Розумієте, чого ви не наймете людину, котра розуміється на історії зброї ес ер ес ер і України? Скажу коротко, бо всі мої диски зі зброєю під сумнівом, я не знаю, чи вони вимкнуть, вімкнуться зі старих комп'ютерів вийняті, нещодавно перестали в мене доступ до них, тому я не дуже пам'ятаю фірми-посередник. Історія ця почалася двадцять третього року, коли більшовики в поисках оружия рыская по Германії, вони помітили Томпсон, бо на нього звернули увагу ірландці, вже ірландські мечі. Хоча злі люди кажуть, що лише тридцять п'ять акцій з застосуванням автомата Томпсона принесли успіх ІРА, але й цього було досить. Не забуваємо, що у Фінляндії активно використовувався ем пе вісімнадцять Бергмана в рейді в Карелію замість легкого кулемету. Каже, що автоматчики-лижники дуже добре застосували, це, це показали себе в загонах партизанських фінських в Карелії, коли йшла ота проксі-війна за Карелію. І більшовики теж вони різкали по Німеччині в боях, ви знаєте, Спартака і серед німецьких націоналістів, патріотів використовувалися ем пе вісімнадцять. Ратенау, ви знаєте, що вбили з ем пе вісімнадцять, один з перших замахів з застосуванням автомата, ми, здається, за це говорили, що довелося вести його аж з Мемеля, аж з поліції Мемеля. Ближче не могли зняти зі склада. І перші Томпсони купували, значить, в посередних, в вооружейних фірмах відомих разом з білими китайцями більшовики, десь коло сотні одиниць, я не пам'ятаю ціни, по сто з чимось баксів брали, і вже в грудні двадцять четвертого року перші п'ять Томпсонів були застосовані в декабрьську жару в повстанні, в спробі більшовиків заколоті, це не було повстання, це був заколот, захопити Таллін.
Було п'ять автоматів, значить, три застосували відомо, один з них в воєнному училищі в фортеці Петра Великого. Вони напали з Томпсона, почали косити. Бідні курсанти зламали склад, оружейку взламали, достали звідти автоматичний пістолет дев'ять міліметрів, не знаю, що це означає, мабуть, Бергман. І почали косити в ответ із Бергмана, і так естонці зацікавилися автоматом. Ви знаєте, Томпсон хотіли купити шведи, але довго, але фактично в міжвоєнний період найбільшим покупцем Томпсонів, було продано щось п'ятнадцять-двадцять тисяч, був Радянський Союз. Радянський Союз на сороковий рік мав тисячу автоматів Томпсона. Застосовувалися вони в основному з другої половини двадцятих років в прикордонних військах О Г П У замість устарівших пулеметів Льюїса і до пулеметів Дегтярьова, котрі з двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року. Бо то, що він двадцять восьмого року, не означає, що він зразу пішов в масштабне виробництво. І використовували, зокрема, в Середній Азії, зокрема на Памірі, є записи за боєстолкновення, використовували Томпсони, було їх до тисячі. І останній сплеск цікавості Томпсонами, коли Сталін цікавився, що ми можемо за-, проти фінських автоматів застосувати фінську війну, які у нас є автомати на складі, скільки у нас, значить, автоматів Дегтярьова, і кажуть, що Томпсонів є тисячі, чому б не застосувати. І, а польські Томпсони застосовувала польська поліція панствова. Ви знаєте, була невелика кількість, щось п'ятдесят одиниць куплено братами-поляками, натурально, як і все інше, застосовували вони проти українців. І, зокрема, на Волині був застосований один раз проти боївкаря ОУН, він заперся в хаті, значить, я через те, що архіви в мене вже не відкриваються, ні прізвище того польського генерала одноногого, що хвалив, каже, бойовика загибло, каже, щоб вам так загинути за Польщу, як цей загинув за свою Україну. І довелося їм його косити з Томпсона, ви знаєте, потім підпалити хату, і так наш герой загинув. І це вже не за Томпсони. Томпсони трохи застосовувалися в невеликій кількості в повстанні потім в Варшавському, ну ті, що відкопали. Але треба сказати, що поляки за-, замовили свою версію Суомі, довшу, з довшим стволом. Версії теж польська поліція панствова мала рідкий, там переводчик огня на лівій стороні. Я один, я бачив копаний, один фотографію з повстання. Так що якщо зараз розкопаєте або Томпсон, або це, я поки що я бачив тільки стени викопані в Україні. З тих поки що копаних не бачив ані Томпсонів, ані, чесно сказати, Суомі я не бачив. Хотіли добути Суомі, вони були на складах, і ще в Нежині були, хотіли добути для музею війська. Мій приятель добрий, сам вооруженець, але не зміг його добути. Так, ви знаєте, музею війська і нема свого Суомі, валявся і ржавенький Суомі в музеї Другої світової війни. Чичкань хотів його добути, але Чичкану не... Я каже, знаю, де є Суомі, но не можу вирвати. Ми багато чого знали, тільки зробити нічого не могли, розумієте? І, власне, чим би я хотів завершити цю історію іще раз. Наймайте українців, і хай вони вам розказують за українське. А взагалі-то більшовики обрали, хотіли обрати Рейнметал, це будущий М П тридцять чотири. І що вам хочу сказати цікавого, я вже говорив, що Україна була посередником закупівлі німецької зброї в Радянському Союзі, через кооператорів це все купувалося. І як легко було купити автомат. Один приїхав з московського уголовного розыска, каже, на виставку, побачив німецький автомат, я не знаю, який М П двадцять вісім, наверное. Взвизнув, каже, отвалил кучу марок и купил его для московского уголовного розыска в начале тридцатых годов. Сволок один с выставки, немцы продавали всем. Сволок с выставки один пистолет-пулемет для уголовного розыска Москвы. Так, ймовірно, М П двадцять вісім, я думаю. Хоча, може, ні, ну двадцять вісім, інших тоді не вироблялося. Дуже цікаво. Цікаво, що ОУН так і не знайшла місця для автоматів до тридцять дев'ятого року, власне, в своїх арсеналах. І чому це важливо? Тому що коли тридцять дев'ятого сорокового року бойовики ОУН, бойовикарі ОУН стикнулися з скорохватими волкодавами Берії, вони були нещадно біти. Я про це говорю, що вся спецтехніка і спецтактика О Г П У тут перші, ну поки зрадників не насадили, інформаторів, абсолютно не працювало, тому що в сенсі застосування зброї наші їх били постійно. Треба сказати, що один мог легко застрелити двох або трьох. А коли не вдавалося, то відступав на піч і звідти закидував воріженьків гранатами в хаті. Бо кожна піч українська фортеця міцна, там на чатах лежать патріоти. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, скажіть цьому родам, хай наймуть когось, хто хоч трохи розбирається в зброї України. Себе я вже не пропоную.